Внаслідок обстрілів російськими військовими правобережної Херсонщини сьогодні вранці дві людини отримали поранення, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби дванадцять разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, використавши п'ятдесят чотири снаряди. Під вогнем опинилися прибережні райони міста, Острів, Антонівка, Степанівка, Інженерне, Приозерне, Зимівник, Молодіжне та Дачні ділянки. Одна людина загинула. Херсон російська армія обстріляла чотири рази, говорить Плетенчук.
Триває контрбатарейна боротьба, тактична група «Грім» та інші угрупування роблять все можливе, щоб зменшити артилерійські обстріли з боку росіян по території Херсонщини.
За повідомленням обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові шістдесят вісім разів обстріляли територію Херсонщини, використавши двісті вісімдесят снарядів. Загинуло двоє людей, четверо отримали поранення. Олена Сумська, Суспільне, Новини Херсон.